Ось-ось завершиться 2022 і настане довгоочікуваний 2023 рік, рік чорного водяного кролика. Які тренди передбачені на цей період, дивіться у сюжеті.
Символом нового 2023 року є чорний водяний кролик. Ця тварина жвава, тому і рік буде у біганині. Крім того, кролик це є ще символом довголіття. Проте, простим, за словами астрологів, цей рік не буде. У 2023 році варто очікувати непередбачуваних подій. Зустрічати новий рік найкраще в однотонних спокійних відтінках – рожевий, блакитний, фіолетовий, лимонний, оливковий, білий. Вдягнути на новий рік можна й чорний, адже саме він є головним кольором року. Синій символізує водну стихію, з якої до нас йде кролик, а помаранчевий колір притягує удачу та успіх. А якщо ви вирішили цього разу зустріти новий рік вдома або в домашній атмосфері, у родинному колі рідних і близьких, то чудовим варіантом для образу стане трикотажна сукня, яка подарує особливе відчуття комфорту та затишку. Астрологи радять уникати гострих аксесуарів та біжутерії, шипів або неякісних прикрас. Також не варто робити занадто яскравий макіяж. Уникайте хутряних виробів, а ще анімалістичного принту. А для тих, хто хоче залучити достаток у життя, потрібно вдягнути зелений колір. Створити модний образ можна не лише із сукнею, але також із комбінезоном, який цього року буде особливо актуальним та чарівним. Персико-рожевий, блакитний, жовтий, червоний та зелений. Ці відтінки підсилюють або врівноважують знак кролика. Варто додати до свого образу аксесуар даного кольору. У чому зустріти новий рік – це лише твій вибір. Цьогорічне свято дозволяє обрати майже будь-який колір, фасон. Тож віддай перевагу тому, що подобається і пасує тобі найбільше.